Пацієнт, 41 рік, скарги на кашель, підвищення температури тіла протягом кількох місяців, звернувся до мене в червні цього року. Надав попередній знімок легень за 5 грудня, і ми бачимо вогнищеві тіні в верхній частці правої легені. Це він фотографував з екрана. Також він надав попередній знімок з екрана, це 5 грудня, а зараз буде 2 грудня минулого року, і тут вже геть інша картинка. Той знімок білий, м'який, а цей жорсткий, і тіні, вони випалені, їх не видно. Погано видно, але ось вони є. Далі також він також надав мені попередні знімки плівкові, де не було таких вогнищ, і надав висновок фтизіатра. Він був консультований фтизіатром, і фтизіатр надає висновок, що нібито вогнища без динаміки. І даних за туберкульоз немає, рекомендовано робити знімок раз на рік. Але я ж бачу, що вогнище з динамікою. На попередніх плівкових знімках, які я, на жаль, не фотографував, їх немає. Я роздивився пацієнта, динаміку, знімки і вирішив відправити його в томографічну бочку. Рухаємось згори вниз. І зараз ми бачимо на верхівці правої легені, одразу ми бачимо вогнище. І ось вогнище. І безліч вогнищ в верхівці лівої легені. Ось вони. Ось чіткі округлі вогнища. Переважно периферійні. Але не тільки. Місцями вони зливаються, ось така зірочка. І ось безліч вогнищ. Є тяжіння до плеври. Також збільшені лімфатичні вузли в коренях легень, ось вони, ось тут. І ось картина зоряного неба. Ось такі кульки, вони бувають при метастазах. Але симетричне збільшення коренів і характер розподілу тих кульок вказують на те, що це, скоріше за все, не метастази. Рухаємось вниз, і ми бачимо, як ці кульки, вони формують однорідну інфільтрацію. Ось це нижня частка ліворуч і нижня частка праворуч. З кульок утворилась така щільна однорідна інфільтрація. Це картина саркоїдозу. Висновок саркоїдоз.
Давайте пройдемось спереду назад. Ось силует серця. Ось ці сходинки – це артефакт руху серця під час КТ. Пацієнта просять зупинити дихання, затримати подих. Але серце зупинити неможливо, воно рухається, і ось такі сходинки – це артефакти руху серця. Безліч вогнищ в обох легенях, і зараз ми бачимо, ось ми бачимо в ділянці за серцем, ми бачимо інфільтрацію, ось вона, ось інфільтрація в нижній частці ліворуч і праворуч. Корені ми також бачимо, що вони збільшені. Тривимірна реконструкція. Натискаю кнопку, яку я називаю «Більше життя», і ми бачимо більше життя. Тепер використаємо метод Мікеланджело і подивимось, як пацієнт виглядає зсередини. Зазирнемо у внутрішній світ. Отже, натискаю кнопку «Більше життя» і можна побачити, розгледіти його вогнища і його корені збільшені. Ось так. Ліва легеня, права легеня, безліч вогнищ, які місцями зливаються в інфільтрацію в нижніх частках, збільшені корені. Ось так це все можна розгледіти. Тепер повертаємось до знімків. На цьому знімку можна розгледіти підозру на збільшення коренів. Підозру. Я розумію, що це зараз ми чітко можемо це побачити, але можна розгледіти. Далі. Нижня частка лівої легені. Ну, нібито тут щось є. Це м'який знімок. А ось попередній жорсткий. О, а в попередньому жорсткому тут щось за серцем нібито є більш впевнено. А це його реконструкція. Це реконструкція, яка показує повітря вмісні структури тіла.
Трахея, легені, це повітря в шлунку, а це газ в товстому кишківнику. І висновки. Навіть якщо написано літерами, що щось є і є постійно, і немає динаміки, краще самому роздивитись. Далі. Є ситуації, коли можна зробити знімок. А тут ситуація, коли знімок не допоміг би, скоріше за все. Може і допоміг би. Тому що я впевнений, що зараз, якщо б я зробив знімок, то ми би побачили збільшення коренів. Чому так? А ось його знімок, який робить томограф. І ми бачимо, що все ж таки, якщо б ми звичайний знімок зробили, ми би побачили тут зміни середостіння, ми би побачили тут збільшення коренів. Хоча це ж знімок лежачи, до речі. Це ж лежачи робить томограф. В будь-якому випадку томограф допоміг встановити діагноз саркоїдоз.